Привіт, я Tetiana Chekaieva, і тут на своєму каналі я розказую про книги. Дякую Збройним силам України, дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють моє місто, нашу країну і всіх нас. Сьогоднішнє відео я присвячую творчості українського поета, який написав ось ці рядки. Коли до губ твоїх лишається півподиху, коли до губ твоїх лишається півкроку, зіниці твої виткані з подиву, в очах у тебе синьо і широко, що шепчеш зачаровано і тихо ти, той шепіт мою душу синьо крає. І забуваю я, що вмію дихати, і що ходити вмію, забуваю. А чорний птах повік твоїх здіймається і впевненість мою кудись розмає, неступленим півкроку залишається, півподиху у серці застрягає. Зіниці твої виткані з подиву, в очах у тебе синьо і широко, але до губ твоїх лишається півподиху, до губ твоїх лишається півкроку. Це Грицько Чубай. Представник української поезії сімдесятих років минулого століття. Це поезія андеграунду, це наш українець, який писав настільки талановито і настільки прекрасно, але, на жаль, про нього не так багато знають. І незнаними лишається дуже багато імен українських поетів і прозаїків, які спалахнули і дуже осявали той час собою і своєю творчістю. Але час був такий, час мороку, час, коли їх переслідували за їхнє слово, час, коли українців переслідували за те, що вони українці, за те, що вони прагнули свого, за те, що вони були патріотами своєї країни, за те, що вони хотіли писати і прославляти своє, і писати українською мовою. І Грицько Чубай належав до того покоління, це андеграунд, це поезія сімдесятих, вісімдесятих років ХХ століття. Сьогодні я хочу трішечки познайомити вас із цією поезією. Грицько Чубай прожив тридцять три роки. Він писав так, що, здається, ця поезія в ньому жила, якоюсь квіткою розквітала. І найперше я хочу показати вам ось цю книгу, яку створила донька Грицька Чубая, і вона зветься «П'ятикнижжя». Друга поема «Вертеп», яка принесла Грицькові Чубаю найбільшу славу свого часу, але й найбільше кривд він зазнав через неї. До речі, вона була розповсюджена тільки в самвидаві, але всі, хто долучався до того, аби якось її переписати, озвучити, пронести далі роками, аби вона лишилася з нами, ця поема, всіх їх переслідували кагебісти, так само, як і Грицька Чубая. І зрозуміло, чому вона дуже антирадянська і дуже проукраїнська. Насправді, я коли читаю цю поезію, то вона настільки глибока, глибинна, її треба проживати, її треба прочитувати, перечитувати, якось освоювати заново, знову, знову і знову, тому що вона якась унікальна. І унікальний сам Грицько Чубай, його творчість. До речі, всі збірки поезії Грицька Чубая видані посмертно. За життя видавав він лише самвидавом. Він товаришував з багатьма поетами того часу, і вони боролися за наше українське слово, і вони писали, і вони творили в той час суцільного мороку. І зараз я хочу прочитати для вас цю поезію, аби ви почули слово Грицька Чубая, аби ви знали про нього, аби ви, можливо, також самі потім захотіли його почитати більше, знати про нього більше. На видноколі гроняться вже хмари, спішать громи на вічі гомінке, то не пускаймо снів своїх і марень у опустіле небо й гірке, а вчуймо тишу, змучену й теплу, і упадім на землю спраглу ниць. Благословім дощу блакитні стебла, благословім хвилинність блискавиць, благословім дрімотний гомін віча, благословім і шепоти, і грім, тоді погляньмо одне одному у вічі, і у зіниці блискавку зловім.
Десь у диві, у видиві вмовклих ночей, у музичному лісі, на синьому зліссі цвіла, мов калина, віолончель, і пахло весною чиєсь піаніссімо, і пахло зеленими зорями очі, і у флейти тополі благав хтось покаянь, і смичком трепетливим свою жіночність питалася скрипка, яка, яка я, і бігла музична струнка олениця, і птаха музична кудись летіла, і стояла моя зачудована ницість, тремтіла, і деревом стати хотіла. А світ вертеп, кажу я з гіркотою, цей світ вертеп, і, мабуть, що найважче у ньому залишатися собою, від перших днів своїх і до останніх не бути ні актором, ні суфлером, ні лялькою на пальчиках облудних, а лиш собою кожної години, а лиш собою кожної хвилини, з лицем одвертим твердо йти на кін. Гадав собі, забудешся мені, хай тільки згаснуть літа пломені, підуть дощі садами сновигати і навчать мене, як жить і не страждати. Отак гадав, таку плекав надію, нехай лишень навкіль заосеніє, заступить стежку спогадам сумним, з-за картоплиння вихололий дим. Гадав собі, зима прийде і вже, тоді й по всім, і годі сумувати, та білий кінь снігів побіля хати заклично так під вікнами ірже, зве їхати у світ, тебе шукати. Зійди на пагорб літньої пори, вдивляйся, наслухай це диво літо, що й шепотять зелені явори, і колоситься в полі жито, сміється річки сяюча блакить, і гомонить під вербами малеча, і в небі птах, мов човник той по течії, крила розкрив, летить і не летить. Пожовтіла тополя, і клен збагрянів, осінь на дворі, пора сумувати, і видіння з тобою проведених днів, з тобою посеред розквітлих лугів, забувати пора, пора забувати. Жовте листя так легко летить повз вікно, та чи легко навчу свою пам'ять твердити, що минулось не літо, всього лиш кіно, де біжать дощові і ромашкові титри.
При тій сосні мені сказала не люблю й побігла геть, в мурашнику ступивши. Чом по роках ти знову тут? Чому ж тепер з плачем кладеш в отой мурашник грудку цукру? Цвіркуни, мов скажені, в траві дзеленчать, бім-бім добродушно відлунюють гори. Ні, не треба тут слів, вуста хай мовчать, нехай тільки очі говорять, говорять. Балада про любов з першого погляду. У вечірньому трамваї така світанкова дівчина. Діти не вміють сміятись заздрісно, крізь сльози сміятися від злості. Діти завжди сміються радісно, і їм заздрять дорослі. Повно щирості в тому сміхові, повно сонця розлитого, повно пролісків, повно втіхи і ще чогось невідкритого. Сміх той тягне з землі до неба, наче жайвір струну із радості, і якщо у душі у тебе захвилювалася лють чи заздрість, ти всміхнися отак по-простому, і повернеться щирість втрачена. Люди, все робіть по-дорослому, тільки смійтеся по-дитячому. І з усіма сміятися і плакати не все одно, що будь цілком байдужим. Є у світі речі дуже неоднакові, сонце на небі і сонце в калюжі, є день і ніч, брехня і правда, добро і зло, зима і літо, є лжегерої, є герої справді. Тут необхідно ненавидіти й любити. Тут неможливо просто так прожити, замкнувшись у собі, немов у доті. Тут усе необхідно пережити, усе на смак відчути і на дотик. Тут треба йти, іти, не зупинятись, тут ще багато треба, треба, треба. За все тут необхідно хвилюватись, за всіх людей, за землю і за небо, і розумом, тривогами, руками не дать планеті в просторі заснути. Якщо прийшов людиною, не каменем, байдужим ти не маєш права бути. Це Грицько Чубай, це його п'ятикнижжя. Це батько лідера гурту «Плач Єремія» Тараса Чубая. І Одна із його поезій називається «Плач Єремії». Чи не тому Тарас Чубай назвав свій гурт саме так? І він оспівав дуже багато поезій свого батька. Це книга видавництва Старого Лева дві тисячі п'ятнадцятого року видана. Вона неймовірно оформлена. І світлини з домашнього архіву надала донька Грицька Чубая. Художньо-технічне редагування тут просто розкішне. Є поезія і світлини. І ось так прописана і промальована. Є ось так зображення, як писав Грицько Чубай. Передмову в цій книзі написав Костянтин Москалець. Післямову Олег Лишега він надав листування. Листи, які писав він, який писав Грицько Чубай до нього. Ось так. Прекрасно видана ця книга. І пригадую, як колись давно-давно я вперше побачила цю книгу і не знайшла тоді її, аби купити. І ось, нарешті вона з'явилась у мене, і вже багато років на полиці. дві тисячі шістнадцятого року я її купила. Ось така книга, ось така поезія, ось такий наш український поет, наш Грицько Чубай. Це книга оприсутнення одного з найтаємничіших українських поетів, зірка якого яскраво спалахнула у похмурі сімдесяті. Це книга-діалог поета з сучасником поза межами звичного часу, і книга розмова Грицька Чубая з його близькими друзями. І вірші, і друзі пережили поета на багато років. Ця книга як лист у пляшці, вкрай важливе послання з минулого в майбутнє тим, хто може його відчитати, тим, хто зуміє проростити у серці живі слова. Дякую за ваш час, дякую, що слухали, дякую, що подивилися. Слава Україні, слава кожному, хто робить, що може там, де він є, аби наблизити нашу перемогу. Дякую. До зустрічі!